From A to QA, we can learn together. From A to QA, we make it better.
Тож, давайте тепер трішки більше поговоримо про conversational tools, а саме про промптінг. Адже складання запитів, воно відіграє складання правильних запитів, воно відіграє велику роль у ефективних і більш точних відповідях від штучного інтелекту. Складання цих запитів, воно полягає у наданні інструкцій штучному інтелекту для виконання цих задач. Да? Це може бути як просте питання, так і набір складних якихось завдань та інструкцій. Складання оцих от запитів, ще раз, є доволі чутливий процес, і незначні зміни в запиті навіть можуть спричинити значні відмінності у відповіді. Тому, скажімо, розробка ідеального такого запиту завжди вимагає деяких зусиль. Які є елементи оцього ідеального запиту? Перше, це інструкція. Це конкретне завдання або інструкція, яку ви хочете, щоб модель виконала. Друге, це контекст. Контекст — це зовнішня інформація або якісь додаткові дані, додатковий контекст, що може допомогти моделі створити кращі відповіді. Input data або вхідні дані — це якісь конкретні дані, приклади або деталі, які модель повинна врахувати або включити при виконанні цього завдання. Output format або формат виходу — це вказівки щодо того, як повинна бути організована та представлена відповідь. Вони можуть включати там довжину контенту також, якийсь шаблон, макет або навіть конкретні розділи, як повинно дати інформацію вам. Існує два типи промптів: це hard prompts та soft prompts. Жорсткі та м'які запити. Це от такі от два підходи до, ну, можна сказати, керування LLM-ками. Такі техніки запитів, вони допомагають моделям краще розуміти завдання і отримувати більш точні результати. Hard prompts або жорсткі запити — це такі от явні інструкції, які чітко визначають завдання, чітко визначають очікуваний формат вихідних даних, і вони, як правило, є більш такими конкретними, директивними, залишаючи моделі мало місця для фантазії, можна так сказати. Soft prompts — це ж Вони є менш явними, вони надають більш такі абстрактні, загальні вказівки чи пропозиції. Вони дозволяють моделі досліджувати різні способи розуміння завдання і генерувати результати, які можуть бути правильними, але більш гнучкими у своєму підході. І коли ми можемо використовувати як тільки hard prompts, так і тільки soft prompts, але класно їх ще й поєднувати. В яких задачах ми можемо поєднувати hard prompt та soft prompt? Наприклад, брейнштормінг нових ідей. Да, тобто, яким чином тут підходити? Нам спочатку треба почати з м'якого промпта, да, soft prompt, щоб створити різного роду там пропозиції, якісь потенційні функції, якісь вказівки. А потім вже після визначення, вивчення ідей надати вже конкретну директивну підказку, яка поведе нас через всі деталі реалізованого рішення. Тобто вже тут більш директивно казати, що з всіх варіантів обираю це, і давай тепер більш конкретно використовуючи то, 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 такий-то і такий-то підхід і розвиваючи цю тематику. Навпаки, тепер implementing software feature, тобто коли ми імплементуємо якусь нову фічу, ми можемо скомбінувати спочатку hard prompt, тобто нам треба от чітка вказівка з описом конкретних кроків, з описом конкретних вхідних даних, бажаного результату, якихось обмежень з всього, що у нас є. А потім, коли початкове рішення розроблено, ми можемо вже запропонувати за допомогою soft prompt, щоб нам LLM розглянула потенційні вдосконалення вже нашого рішення, можливо, потенційні оптимізації або навіть альтернативні підходи. І, наприклад, також це може бути, коли ми дебажимо якийсь дефект. Ми починаємо з жорсткого промпту, з чіткої підказки, яка от буде чітко описувати якусь нашу проблему. Буде містити фрагменти коду, буде містити результати виконання коду, от помилку, з якою ми стикаємося. А потім, коли ми вирішимо основну проблему, ми можемо розглянути от soft prompt для того, щоб модель допомогла нам згенерувати якісь граничні випадки, якісь edge кейси, якісь області покращення у нашому дефекті. І також доволі цікаві дві техніки є: це Zero Shot Prompting та Few Shot Prompting. Це також доволі важливо знати. Це такі техніки, які Використовується в машинному навчанні для виконання завдань з мінімальною або взагалі без якихось попередніх прикладів. Ну, тобто, zero shot – це коли з одного разу ти отримав одразу той результат, який тобі треба було, причому ти не вказував, ну, жодних прикладів і так далі. Тобто це загалом можливо завдяки тому, що ваша модель доволі сильно навчена на великих обсягах даних і дуже гарно розуміє контекст і слідує інструкціям. Few-shot prompting – це ж коли ви моделі надаєте якусь кількість прикладів, спрямовуєте її для виконання завдань. І ці от приклади допомагають їй адаптуватися, краще розуміти контекст, краще розуміти завдання і генерувати більш точну відповідь на ту задачу, яку ви хочете отримати. Ну, як зазвичай, декілька порад, які можуть бути best practice. Перше, це be clear and specific, тобто ви повинні завжди чітко формулювати ваше питання або запит, щоб забезпечити розуміння моделі вашого наміру. Надання цього контексту також може допомогти моделі генерувати більш релевантні відповіді. Коли ви чітко вказуєте контекст, мету, приклади, ви будете отримати більш релевантну інформацію. І коли ви мінімізуєте нечіткі, неточні, двозначні отакі от описи, ви також будете отримувати більш, ну, очевидно, хороші результати. Keep context це як порада от стосовно чату GPT, що всі запитання краще тримати і вести до поточного контексту розмови. Тобто, якщо у попередніх повідомленнях ви говорили там про debugging або, не знаю, хай буде debugging, то якщо ви задасте наступне запитання про проєктування баз даних, це от може у моделі викликати такий дисонанс, і вона, типа, що происходит? І почне давати якусь, ну, нерелевантну інформацію. Тобто збереження цього фокусу дозволяє моделі генерувати більш точні відповіді. В chatGPT це значить, що вам треба в конкретному діалогі завжди вести розмову конкретно про цю тематику. І насправді зараз ще й chatGPT додав таку штуковину, що він запам'ятовує деякі речі про вас. Це також можна відслідкувати в налаштунках, що і ви можете здивуватися, що він знає і те, як вас звуть, і де ви живете, і ким ви працюєте, на яких мовах ви програмуєте. І доволі таку цікаву інформацію, насправді, він агрегує про вас і зберігає у себе.
Навіть якщо ви колись питали про заручини або що підібрати вашій дружині на подарунок, він також це буде знати. Тому тут теж будьте обережні. Наступне use proper prompt structure and format. Що вам треба робити? Вам треба розміщувати чіткі інструкції на початку і відокремлювати інструкції від контексту. Там це може бути робитися за допомогою різного роду розділювачів. Вам треба використовувати leading words, тобто, щоб направляти модель до конкретних шаблонів коду для генерації цього коду. Ну, такі от ключові слова, як select, insert, where і так далі. Тобто вони будуть допомагати згенерувати більш то, що ви хочете, тобто початкові такі от слова. Також розбивати складні запити на більш зосереджені підзапити. Да, тобто велику якусь задачу розбити на маленькі задачки. Таким чином, моделі буде легше надавати більш конкретні і точні відповіді, адаптовані до кожного аспекту під проблеми. Тобто, якщо ви хочете написати, наприклад, статтю, хай буде, ніколи не пишіть, якщо чесно, статті за допомогою чату GPT, це дікуха, і в 90 випадків він видасть вам лютейшу водичку, яку читати ніхто не буде. Але якщо ви хочете написати все ж таки реферат, ви навчаєтесь у школі в сьомому класі, вам не хочеться це робити самому, то як писати реферат? Реферат, щоб написати реферат, вам потрібно почати не одразу сказати: "Напиши мені реферат про те-та і те-та, те-та". Вам треба спочатку сказати: "Напиши мені план реферату", а потім по кожному пункту проходитись. Але ще раз наголошую, ніколи, будь ласка, не пишіть жодної статті або якоїсь околонаучної тематики за допомогою чату GPT. Він це робить дуже паршиво, він пише дуже загальні речі, він схибний до галюцинацій і може надати вам невірний контекст і таким чином поставити вас у неловкое положення, скажімо так. Тому не, будь ласка, не пишіть це. Наступне це якщо вас початкова відповідь не задовольняє, ви повинні так йому і сказати, а потім переформулювати своє запитання чи структуру тих підказок. І останнє це Organize your prompt, тобто упорядковуйте свій запит, указуйте ключові деталі, проблеми, цілі, обмеження, додаткові вимоги за допомогою маркерів якихось.